Мандрівки горами та річками зі світлинами та захопливими описами від автора. Прикарпатський поет Василь Мойсишин під час автограф-сесії презентував дебютну прозову збірку «Мандрівні есеї». У ній описано 10 історій подорожей поета у компанії його друзів та колег.
Я описую, які там наші враження, ну, воно так, розумієте, десь колись серйозно, десь колись жартома, десь колись з іронією. Ну, отака книжка вдалася. Вона ілюстрована щедро фотографіями, які мої колеги, які зі мною ходять, фотоманіяки, фотографують, фотографують, а потім ми з тисячі якісь півтора сотні вибрали для цього. Ну, карти є, є тут іще також дружні шаржі на нас, на учасників походу художника франківського Євгена Короля. Ну і ще якісь навіть деякі вірші, які також до яких спонукали оці подорожі.
Книжка буде популярною серед читачів, закоханих у Дністер та Карпати, які прагнуть авантюрних мандрівок та захопливих оповідей.
Такі мандрівні есеї закарбовані в форму щоденника, але вони виходять за рамці простої мандрівної літератури. Це пізнавальна література, це краєзнавча література, культурологічні якісь, знаєте, вставки, це бувальщини, це анекдоти, це історії людські. Це колоритна розповідь про те, як декілька людей відкривають для себе українські простори, гори і річки, і закохана в гори і річки, і яка хоче поділитися своєю радістю і своєю любов'ю до землі з іншими.
У книзі «Мандрівні есеї» любителі подорожей знайдуть карти із маршрутами, які описані у збірці. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.